Наші життя — наслідок наших рішень. І від минулого не втечеш. Ітан, за цю місію тобі доведеться заплатити. І дорого.
Світ змінюється. Правда зникає. Війна насувається.
Ми так давно не бачились. Ти не уявляєш, яку махину я представляю. Твоя історія відома, та її фінал.
Ти не чуєш мене? Весь світ полює на тебе.
Його долю визначено. Написати й твою?
Якщо з ними щось станеться, я всюди тебе дістану. Ось що написано.
Ітан, яка твоя мета? Твоя кінцева мета.
Ваші життя завжди важитимуть для мене більше, ніж моє.
Жодне з наших життів не важить більше, ніж ця місія.
Я з цим не згоден.